Добрий день, ви на каналі BEZPEKA PRO. У нас на столі сьогодні два прилади нічного бачення PVS-14 та WOLF-14 від виробника AGM. І зараз я вам розкажу, в чому у них відмінність, окрім ціни. WOLF-14. Він іде в такому пластиковому протиударному кейсі. Що маємо всередині? Маємо сумку для транспортування, яка має карабінчик для кріплення. Маємо інструкцію. Маємо перехідник J-Arm, такий як і у PVS. В комплекті важливо, вже йде кріплення на шолом Rhino Mount. Йде паспорт на ЕОП або сертифікат. І йде сам прилад нічного бачення WOLF-14. Ось так він виглядає, він менший, легший за PVS. І додатково йдуть ще батарейки. Візитка є. Ага, ой, дві штуки в комплекті також є. Про переваги та фішки цього приладу можна сказати наступне. Він має вагу 290 грамів. Це найлегший прилад нічного бачення, що може бути. І його, якщо носити на шоломі, це дуже відчувається. Кожні 10 грамів це дуже відчутно. Перше. Друге, це те, що він може працювати від різних типів акумуляторних батарейок або звичайних батарейок. У нього є такий перехідник. О, комплектна батарейка знайшлась. І він може працювати, до речі, на батарейці типу АА, звичайній пальчиковій. Якщо у нас немає звичайної пальчикової під рукою, то ми беремо, викручуємо ось цей перехідник і можемо сюди ставити батарейку CR123. І так же само вона накручується, 3-вольтова. І він буде також від неї працювати. Одною з його переваг важливих, я вважаю, це його кут огляду. Кут огляду у нього складає 42 градуси, на відміну від усіх інших монокулярів, у яких він 40. Це незначний показник, але дуже приємний. Працювати він від однієї батарейки може до 40 годин, має вбудовану інфрачервону підсвітку, як всі прилади нічного бачення, але вона слабенька, і її вистачить тільки для того, щоб коли ви в повній темряві знаходитесь, там в підвальному приміщенні або в якомусь закритому, де немає жодного зовнішнього освітлення, для того, щоб собі щось підсвітити. На фронті не бажано користуватися інфрачервоною підсвіткою, тому що вас зможуть виявити ворожі такі ж самі пристрої нічного бачення.
Додатково цей прилад має функцію автовідключення. Якщо ви його включили в середовищі, де йому забагато світла, що дуже шкідливо для ЕОПа, тому що вдень не можна ним користуватися, він автоматично сам вимкнеться до тих пір, поки ви на нього не вдягнете захисний ковпачок резиновий. При включеному, одягнутому захисному ковпачку можна навіть вдень подивитися, як буде показувати прилад нічного бачення. Він тут має маленький отвір, через яке потрапляє мінімальна кількість світла, яка йому потрібна для роботи. І великим плюсом в цьому приладі є те, що у нього в комплекті йде кріплення на шолом типу FAST. Я вам зараз продемонструю, як він буде кріпитися. Достаємо J-Arm комплектний, вдягаємо на прилад, достаємо Rhino Mount, вдягаємо на J-Arm, ось він надійно зафіксований, ось таким чином він кріпиться. І тепер ми можемо вдягти його на шолом. Ось. Ось таким чином у нас закріплений прилад на шоломі. Важливо те, що це є монокуляр і для зручності. Якщо ви працюєте з лівим чи з правим оком і воно у вас заморилось, ви можете відкрутити цей перехідник і перекинути його на інше око. Ще трошки про характеристики. В комплекті з приладом йде ось такий сертифікат на ЕОП, по якому ми можемо вирахувати його показник ФОМ. Типу, вважається показником якості приладу. Він вираховується наступним чином. Ми повинні знайти тут SNR, Signal to Noise Ratio, і знайти Resolution, роздільну здатність та показник світлової чутливості. І перемножити один на один. В даному випадку цей прилад нічного бачення має по паспорту виробника роздільну здатність від 51 до 64. І SNR – це плаваючий показник, який в кожному ЕОПі різний, тому що їх неможливо робити всі однакові. Тут ми маємо значення 51, до речі, і маємо значення SNR 16. Якщо ми їх перемножимо, 51 помножаємо на 16, отримуємо ФОМ цього приладу 816. Це основна відмінність з PVS-7, тобто якість зображення у PVS-14 буде на порядок краще. PVS-14. Що маємо в коробці? Іде він в такій сумці. В сумці ми маємо сам прилад. Ось він більш детально. В сумці йде також наголів'я для кріплення приладу нічного бачення без шолому, а просто на голову. Іде сертифікат на електронно-оптичний перетворювач. І йде додаткова комплектація у вигляді J-Arm, тобто перехідник для Rhino Mount, візиточка наша.
<laughs> І інструкція, дві батареєчки і ремінець, нагласник, шнурок для кріплення приладу нічного бачення на шолом, щоб його можна було не загубити, антитуманне скло і захист об'єктиву. PVS-14, на відміну від Вольфа, працювати може тільки з батарейками типу АА. Сірку сюди не поставиш. І має лінзу 26 мм, що дає нам кут огляду 40 градусів. Знову ж, на відміну від Вольфа. Діоптрійне регулювання тут плюс 4, мінус 6, що дозволяє його використовувати людям з проблемами з зором, таким як мені, я можу через окуляри на нього дивитися. І має вбудований ЕОП уже 2 плюс покоління, але з набагато більшим показником ФОМ. Показник ФОМ цих приладів складає від 1300 до 1600, що дає набагато краще зображення, і йому потрібно набагато менше світла, ніж Вольфу, для адекватної роботи в темряві. Тобто ці прилади будуть працювати в середовищі з меншим освітленням. Також має вбудований інфрачервону підсвітку, так вона невелика, і важливо, що має регулювання яскравості ЕОПу. Тобто, якщо він дуже сильно світить, то і сліпить вас в око, ви можете підкрутити ось цей тумблер, і у вас прилад стане не таким яскравим. Що важливо в цьому всьому, це те, що в ньому не йде в комплекті кріплення на шолом Rhino Mount. У нього йде тільки перехідник JR. Тобто до скаженої вартості приладу додається ще вартість цього кріплення. Ось так воно виглядає. Наголошу, що в Вульфі йде в комплекті все. Але Вульф значно програє по якості зображення згідно з ПВС. Давайте його зберемо. Збирається він таким же чином. Накручуємо перехідник J-Arm. Одягаємо сюди кріплення Rhino Mount. Ось у нас виходить зібраний прилад. В нього йде стандартна посадка на шрауд. Ось таким чином виглядає зібраний прилад на шоломі. Його також можна перекидувати як на ліве, так і на праве око. Відкручується ця штучка. І ось він перекидається на одну сторону або на іншу, кому як зручно.
Зараз ви побачите, як ці прилади працюють вночі, в повній темряві, в сутінках. І ще важливо, часто задаються питання, чи працюють ці прилади через скло автомобіля, чи можна їх використовувати водієві. Так, можна, і ми зараз також це продемонструємо.
Маємо тепер AGM Wolf, прилад нічного бачення. Зараз ми подивимось, як він буде показувати через лобове скло. Ось очки. На білому фосфорі такий прилад. Вмикаємо прилад. І ось маємо ось таке зображення з нього вночі через лобове скло. Ось так він показує. Це автомобіль. Ось таким чином. Повна темрява, нагадую. Зображення зернисте, ну, видимість не дуже така, небо світле зоряне. Це, типу, дуже гарні умови для роботи приладу нічного бачення. Так. Ось так прилад показує через скло автомобіля. Ось автомобіль. Ось ми дивимося через скло вперед. Ось таке зображення ми отримуємо під час їзди. Ми вийшли на вулицю, повна темрява. Ось так показує прилад нічного бачення AGM Wolf. В даному випадку на білому фосфорі. Ось подивимось там вдаль. Фокусувати його треба під телефон. Фокусував. Ось таке зображення може бути з приладу нічного бачення AGM Wolf. Повна темрява, але дуже гарні умови, світле небо, є зовнішнє якесь мінімальне освітлення. Прилад працює через то дуже гарно. Світла немає в даний момент. Ось таке зображення ми побачимо з PVS-14 ФОМ, якого становить 1600 приблизно. На вулиці світла нема взагалі, вимкнено. Ага, ні, ось у когось генератор працює.
Зробимо висновки. Wolf-14, PVS-14. Обидва монокуляри. Із плюсів Wolf це ціна, PVS на порядок дорожчий. Але це компенсується якістю зображення. Wolf в комплекті йде кріплення повністю в зборі, вам нічого не потрібно докуповувати. В PVS треба докуповувати ще Rhino Mount, який вартує також не дуже приємну суму. Тут можна працювати на різних типах батарейок і кут огляду 42 градуси. Тут тільки батарейка типу АА, але вона розповсюджена, це не є проблемою ключовою. І кут огляду 40 градусів. І додаткова функція регулювання яскравості зображення, яка відсутня у Вольфі, і функція автовідключення при засвітленні є в одному і в іншому. Чекаємо на ваші коментарі та побажання під цим відео. Якщо у вас виникли додаткові питання, наші менеджери з радістю на них нададуть вам відповідь. Навіть якщо це питання, чого так дорого, чого не віддав на ЗСУ, чого не на фронті. Пишіть, ми з радістю все пояснимо та розкажемо.